Шановні українці, хочу розповісти вам про безперебійники, про е, перетворюючі напруги, про генератори. Е, Зараз е, дуже багато я бачу реклами. Ділки підсуетились і, щоб ви розуміли, пропонують генератори з фарбованою мідною, сфарбованою під мідь алюмінієвою обмоткою. Це так звані, щоб вам, я, в мене немає часу вставляти картинки, я можу це робити, але я не вважаю себе там блогером. Я просто поясню вам на пальцях, кожен, хто схоче зрозуміти, зрозуміє. Е, якщо ви бачите генератор, де є розетка триста вісімдесят і три розетки по двісті двадцять, двісті тридцять вони пишуть, це китайська підробка. Тобто це і є генератор, але в нього фарбована під мідь алюмінієва обмотка. І якщо вони заявляють номінал там три-три з половиною кіловати на триста вісімдесят, то на кожну оцю окрему розетку, зазвичай вони сині, а трьохфазна червона, на кожну цю окрему розетку йде менше кіловата, щоб ви розуміли, там нуль сім, нуль вісім, кому як повезе. І вигорає цей генератор буквально одразу. Тобто ви купуєте, він дешевий, він дійсно найдешевший. Чому люди попадають? І попадають на ньому саме менш забезпечені люди. Тобто люди, які купляють його е, через, ну, через велику потребу, е, і по факту віддають останні гроші оцим городілкам, е, а воно не працює. І люди деякі навіть не мають грошей відремонтувати це. Е, це трьохфазний генератор китайський, бензиновий, який має три окремі розетки. І оці три кіловата по трьох фазах розподіляються по е, менше одного кіловата на кожну розетку. Тобто ви не включите там чайника, фен, ще щось, ви можете лампочку підключити або ще щось. Ну і він одразу майже вигорає. Е, це що стосується генератора, не попадайтесь на ці речі, е, питайте у продавців. До речі, не всі продавці навіть знають про це. Питайте у продавців. Що стосується перетворювача напруги, те, що ви кидаєте на акумулятор. дев'яносто дев'ять і дев'ять перетворювачів напруги, те, що зазначено на ньому там тисяча ватт, один кіловат, наприклад, ви матиме, матимете одну третю в кращому випадку. <clears throat> Ну, тобто навіть не половину, а одну третю. Ви теж маєте це враховувати. Тобто, якщо ви порахували, що у вас там телевізор, там, можливо, там якийсь акваріум, можливо, роутер, можливо, ще щось, холодильник, у вас по факту там п'ятсот ватт, пів кіловата, то ви мусите брати два, а краще три кіловата перетворювач напруги, не менше, а ще краще чотири, щоб у вас сто відсотків е, вистачало потужності. Акумулятори. Пишуть, що акумулятор Е, треба брати тільки гелєвий. Да, це в ідеалі. Але, слухайте, ну ми кожен день їздимо в машинах, е, в громадському транспорті, там маршрутки і так далі. Там постійно киплять ці акумулятори, і ніхто поки що не вмер. Кажуть, що там з нього виділяється кислота. Якщо у вас імпульсний зарядний пристрій, імпульсний, не старий дідовський, який кип'ятить акумулятори, там дійсно можуть бути проблеми, а імпульсна розумна зарядка, то ви, в принципі, можете брати звичайний автомобільний акумулятор і абсолютно не паритись е, якимись там моментами. Е, так, хтось мене набирає. Е, значить, в принципі, так, коротко все розповів. Е, тримаємося, переживемо, е, випхаємо е, росіян і будемо жити в незалежній країні. Слава Україні!